Директор Каховської школи номер один Віктор Пендальчук розповідає, після окупації російські військові запропонували йому співпрацю.
Але для мене це як ми навіть не думали в своїй країні.
Коли почули відмову, отримав погрози на адресу родини.
Але
тридцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, пригадує Віктор, на дворі була така сама погода, як зараз.
я ж кажу, я, мабуть, не про місто своє, про що там відбувається, про освіту.
У цей день два роки тому за ним прийшли озброєні військові армії Р Ф, забрали з дому.
Я не знаю, я не рахував, там десь, може, п'ятдесят військових, можливо, може більше там. І БТРи, і тигри, і Урали, і якісь машини легкові, ну, купа людей було. І вони забрали мене з будинку, зв'язали там наручники, оділи там, як завжди, капюшон, скотч, трошки там потовкли, кинули на підлогу в якомусь бусику і відвезли в Нову Каховку.
Його утримували у місцевому управлінні поліції, говорить Віктор.
Ну, це стало морально важко. Ми багато разів. Я два тижні там просидів. За непокору, за саботаж, як вони сказали, російської власті. Все вкупі, і знущання, і фізичні, і моральні. По-різному. Це те, що ти відчуваєш, коли там в кімнаті, ну в кімнаті, <laughs> ого, в камері, яка там площею десь шість-сім квадратних метрів, знаходиться там по п'ятнадцять, по вісімнадцять людей, які, де немає де вночі лягти поспати, да, треба або сидіти, або стояти, або на підлозі лежати, наприклад. Коли в туалет тобі, в тебе там відро якесь стоїть, коли повітря не вистачає, бо це підвальне приміщення, воно замуроване.
Через два тижні Віктора відпустили та попередили, тепер він під наглядом.
Ну і ти як, якби поближче.
На початку вересня дві тисячі двадцять другого року його знов заарештували.
Взагалі-то я щоб я не надумав організувати процес навчання, от, щоб не підбурював людей не ходити на референдум, нічого просто дать, не розмовляли, нічого, да. Сиди. Страшно в тому, що ти не розумієш, а чи є в тебе майбутнє, як ти туди потрапляєш. От ловиш себе на думці, що твій кожен день може бути останній просто. Ну, їм там заманеться щось і, і все. І тебе або вивезуть десь в ліс і розстріляють, або заб'ють до смерті, або там закатують струмом, або просто зроблять інвалідом. Ну, я відчуваю, що в мене немає якихось таких емоцій.
Віктор говорить, наостанок йому запропонували повернутися до школи. Після чергової відмови попередили, якщо потрапить у полон втретє, живим не вийде.
Вищий навчальний заклад, якщо дитина знаходиться за кордоном, вона може дистанційно навчатися в вузі в Україні.
Тому родина виїхала з окупованої Каховки до Київської області.
Моє прізвище.
Тут відновили роботу школи онлайн, розповідає директор.
Я нинішній директор Каховської ЗН. Мабуть, найголовніше питання, яке стоїть зараз перед школами, які працюють, ну, які фізично знаходяться в окупації, але ж працюють так, в дистанційному режимі, це зберегти свій контингент, як учнівський, так і вчительський. До повномасштабного вторгнення у нас навчалося майже тисячу дітей. Це була найбільша школа в нашій громаді. От, були класи із вечірньою формою навчання також.
І склад працівників налічував сто шість робітників, це включаючи і технічний персонал, та й педагогів, і адміністрацію. На сьогодні ситуація змінилась, дітей стало менше, майже в половину, п'ятсот сімдесят навчається. От, а педагогічних працівників стало тридцять п'ять, які працюють.
Попередній навчальний рік школа не працювала. Учні навчались в інших закладах. Тепер освітній процес відновили. Директор говорить, змогли повернути сімдесят відсотків учнів.
Наші діти, ну, вони не просто вчаться, а вони приймають участь у тих самих олімпіадах, конкурсах, манівських роботах, різноманітних дослідженнях, проєктах, змаганнях, навіть фізичних змаганнях, і отримують досить таки високі результати. І перші місця, і призові місця, і лауреатами стають, і навіть на всеукраїнському рівні приймають участь у таких от предметних заходах і змаганнях.
Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.
Свою армію, коли робиш те, що ти любиш.